Колись у дотелевізійну добу, коли основним засобом масової інформації було радіо, в Сполучених Штатах відбувся цікавий казус. Під час трансляції радіовистави «Війна світів» авторства відомого фантаста Герберта Уелса у Нью-Йорку почалася паніка, оскільки деякі зі слухачів переплутали виставу з випуском новин. Я не знаю, як виглядала та паніка у Нью-Йорку, але та паніка і те сум'яття, яке спричинене черговими заявами Трампа і його 28-пунктовим планом, викликало також паніку, що змусило особисто мене зірвати тренувальний процес і замість кількох підходів зробити вихід до вас, шановні глядачі. Отже, запрошую вас оцінити цей крок, поставити вподобайку, написати коментар привітання і за можливості поширити це відео, аби його подивилося якомога більше глядачів. Я не пам'ятаю, хто з класиків сказав фразу про те, що геніальність – це здатність утримувати у свідомості дві взаємовиключні ідеї і при тому не збожеволіти. Звичайно, під таким кутом зору можна було б поміркувати, що Дональд Трамп – це справжній геній. Йому вдається утримувати у свідомості навіть не дві взаємовиключні ідеї. Йому вдається утримувати у свідомості безліч взаємовиключних ідей. Причому я не знаю, хто обертає його голову, наче калейдоскоп, але оці от картинки, комбінування цих ідей постійно змінюються. І, на превеликий жаль, можна це трактувати не лише як ознаку геніальності. Це, можливо, також ознака якоїсь біполярочки. І, чесно кажучи, мене дивують ті люди, які на тлі цієї біполярки намагаються вибудовувати якісь далекосяжні висновки і політичні стратегії. Отже, спочатку оприлюднюється план, який складається з 28 пунктів і який нібито розроблений в адміністрації Трампа за участі росіян. Деякі ЗМІ написали, провівши відповідний філологічний аналіз, що першопочатковий варіант тексту швидше за все був взагалі написаний російською мовою, і той варіант, який ми побачили англійською, це доволі незграбний переклад у стилі «Let us go through the forest», Іван Сусанін probably say, або «Do you водку every day». Провівши такий аналіз, багато хто дійшов до висновку, що там чітко простежується рука Москви.
Пізніше, звичайно, виникла реакція в українському суспільстві з приводу того, що, дивіться, нас примушують до капітуляції, цей план є абсолютно капітулянським, він є абсолютно проросійським. Такі самі оцінки згодом пролунали і з боку Боріса Джонсона, який дав приблизно аналогічні оцінки. І, звісно, наші європейські партнери висловилися максимально, навіть не скептично, а максимально критично щодо цих 28 пунктів. Але Дональд Трамп заявив, що Україна має погодитися, тому що якщо не погодиться, буде гірше. Я не знаю, чи буде гірше, але це було сказано вчора. Сьогодні Дональд Трамп сказав вже дещо інше. Про те, що та ні, зовсім і не обов'язково підписувати, і в принципі це і не остання його пропозиція, і що війну треба закінчити, і якби, звичайно, Дональд Трамп був би президентом, то не лише війна б не почалася в Україні, але і динозаври могли б не вимерти, але це предмет іншої дискусії. Наразі єдиним практичним наслідком цього сум'яття і марноти марнот є те, що українська делегація відправилася до Швейцарії, де має відбутися зустріч з делегацією Сполучених Штатів Америки, під час якої і мають обговорити вже українські пропозиції до ймовірного плану завершення війни. Чи може стати предметом для обговорення і уточнення ці 28 пунктів? Цілковито таке може бути. Але це не означає, що ми приречені прийняти всі 28 пунктів. Причому деякі з цих пунктів виглядають абсолютно абсурдними, недолугими, а найгірше, що вони є настільки нечіткими, що це унеможливлює їхню реалізацію. Це навіть гірше, ніж свого часу були мінські домовленості. Багато хто вже забув, то я нагадаю, що коли ці домовленості були підписані і оприлюднені, тоді і я, і більшість моїх колег майже в один голос сказали наступне, що в подальшому сторони будуть сперечатися з приводу того, що малося на увазі під тим чи іншим формулюванням того чи іншого пункту. Так от, якщо ви почитаєте ці 28 пунктів, то я вам скажу, що вони відкривають такий простір для конфлікту інтерпретацій, що ті конфлікти, які викликали мінські домовленості, будуть виглядати просто дитячою забавкою.
Тому я би не драматизував би і не бив би на сполох з приводу того, що ці 28 пунктів вони зараз будуть підписані і це капітуляція України. Перше, тому що росіяни, принаймні представники Державної думи, вже також відреагували на ці 28 пунктів і відреагували, в принципі, також, як нескладно було передбачити, доволі негативно. Ну, зокрема, один із їхніх депутатів заявив, що єдиний спосіб завершити війну в Україні – це капітуляція України. Тому боюся, що ці 28 пунктів не є тією капітуляцією, яку хотіли б отримати від України росіяни. Тому закликаю всіх зберігати спокій, не нервувати через, ну, це не те, що дрібниця, це просто певною мірою несенітниця. Ну, якщо не несенітниця, то просто, скажімо так, черговий інформаційний привід, яких було вже чимало впродовж як повномасштабного вторгнення, так і впродовж президентства Трампа. Тому є такий план, є такі пропозиції, добре, будемо обговорювати ці пропозиції. І отут ключовий момент, на який би я насправді хотів звернути вашу увагу і який насправді, на мою думку, є значущим для України, принципово важливим демонструвати свою готовність до мирного врегулювання, свою готовність до завершення війни дипломатичним шляхом і навіть до пошуку компромісів. А мета росіян диаметрально протилежна. Їхнє завдання продемонструвати, що єдиною причиною продовження війни є деструктивна позиція українського керівництва, що лише через неадекватність української позиції, непоступливість української влади, українського суспільства, якщо хочете, триває ця війна. Зрозуміло, що ми, в свою чергу, також зацікавлені в тому, щоб максимально продемонструвати небажання і неготовність росіян до переговорів. Тому подобається нам чи не подобається, але нам доведеться грати в цю гру «давайте домовлятися». Але відчуйте різницю між фразою «давайте домовлятися» і фразою «нумо домовимося». І на яких підставах ми можемо домовитися. А на сьогоднішній день я схильний думати, що ці 28 пунктів точно не є прийнятними ані для однієї, ані для іншої сторони. Ми можемо зараз посперечатися, які пункти більш прийнятні і для кого, і для чого. Але я повторюся, що більшість цих пунктів сформульовані в такий спосіб, що кожен їх може зрозуміти так, як йому подобається. Що, власне кажучи, і унеможливлює їхню реалізацію. Але достатньо чітко вже зазначили європейці, які вже поінтерпретували щонайменше 4 пункти як такі, що є неприйнятними для європейців. І також зважайте на те, що безліч з тих пунктів, які нібито містяться у цьому плані, вони в принципі не залежать від суверенної волі української держави. Україна не може вирішити питання повернення Росії до Великої Вісімки. Україна не може погодити зняття санкцій. Україна не може погодити безліч інших моментів, які тим не менше містяться у цьому плані. Себто, по суті, цей план Трампа, він також накладає певні обов'язки і містить певні вимоги до європейських держав. І не тільки європейських, наголошую. І я не думаю, що ці держави перебувають у васальній залежності від директора Всесвіту пана Трампа. Тому я би не робив передчасних висновків, і я схильний думати, що і в цьому питанні наші західні партнери, європейські щонайменше, будуть знову ж таки підтримувати Україну. І це є абсолютно неминучим. З огляду на це, я схильний і далі думати, що завершення цієї війни і підписання фінальних угод буде включати значно більшу кількість суб'єктів, ніж винятково Україну і Росію. І подобається це комусь чи не подобається, але доведеться враховувати і інтереси європейців. І якщо Трамп вирішив проводити якісь сепаратні перемовини з росіянами, підписувати з росіянами якісь сепаратні домовленості, то це, звісно, його суверенне право. Але я хотів би звернути увагу на ще один важливий аспект. Ці 28 пунктів викликали широке невдоволення в американському суспільстві і серед американського політичного класу. Пролунала величезна кількість критичних зауважень як з боку конгресменів, так і з боку сенаторів, так і з боку лідерів громадської думки, журналістів, аналітиків, експертів тощо. І я не думаю, що Трамп, який насправді є доволі чутливий до критики, попри те, що завжди демонструє нібито свою зверхність до критиків, ну, я думаю, що саме цим і спричинена його зміна від вчорашніх заяв до сьогоднішніх заяв.
І якими будуть його завтрашні заяви, ми дізнаємося вже завтра. А аби не пропустити огляд цих заяв, звісно, якщо вам цікава моя думка, я закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, поширити його. Ну а для найбільш звитяжних підписників є опція стати спонсором мого YouTube каналу, що допоможе створювати контент. А наразі я кажу вам до побачення, усіляких гараздів, тримаємося, шануємося, бо ми того варті.